Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готую смаколик родом з нашого дитинства. Він дійсно смачний, легко готується із доступних продуктів. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще продублюю в описі під відео. Тому зберігайте рецепт і готуємо. Для начинки мені потрібні вишні, в мене це заморожені без кісточок двісті п'ятдесят грамів. Всипаю до них дві столові ложки цукру з трьох заявлених в рецепті. І дрібку кориці, бо, як на мене, вона ідеально пасує до вишень. Переміщаю сотейник на вогонь і доводжу вишні до кипіння. А тим часом змішую одну столову ложку цукру, яка в мене залишалася, з п'ятнадцятьма грамами кукурудзяного крохмалю. В кондитерці все ж таки краще використовувати кукурудзяний, а не картопляний крохмаль, бо він ніжніший і на смак не відчувається. Вишні закипіли, чудово, знімаю їх з вогню, всипаю до них згущувач, крохмаль з цукром, перемішую, ставлю на вогонь і доводжу їх до загустіння. Щоб швидше охолонула начинка, занурюю сотейник в холодну воду і декілька разів її змінюю. Це займає у мене хвилин вісім, думаю. А наразі дуже швиденько приготуємо ще одну начинку. Це в мене кисломолочний сир триста п'ятдесят грамів, жирність його має бути від п'яти до дев'яти відсотків, є домашній сир взагалі чудово. Всипаю до нього дрібку ванілі або пакетик ванільного цукру, обов'язково дрібку солі і три столові ложки цукру, це сімдесят п'ять грамів. І на довершення для ліпшого смаку додаю сто грамів вершкового масла, як ви бачите, кімнатної температури. А далі все перебиваю блендером. Тут дуже важливо, щоб сир і масло були однакової температури, тоді маса буде однорідна, вона чудово об'єднається між собою. Якщо у вас немає чи не працює блендер, не біда. Попередньо перетріть сир через сито і лише тоді з'єднайте всі інгредієнти докупи. Якщо сир у вас домашній і він добряче відтиснутий, то ви без вагань, щоб простіше було його перебити, сміливо додайте до нього дві ложки сметани. Все, начинки готові, тож переходимо до самого цікавого, формуємо сирну хатинку. Печиво ось це, яке ви бачите, я купувала на вагу, бо так дешевше, мені знадобиться його для цієї начинки вісімнадцять штук. Це приблизно двісті двадцять грамів. Змочую дошку водою, щоб прилипла харчова плівка, хоча ви можете використати і фольгу. А також для зручності, щоб дошка не ковзала по столі, підкладаю під неї силіконову підставку. А далі все просто. Формую корж для тістечка, викладаю печиво гладкою стороною донизу. Має бути шість рядочків, по три печива в кожному. Печиво я не змочую в молоці, як колись ми це робили, бо воно і так чудово просочиться з начинки. Всі підготовчі роботи зроблені, тому викладаю начинку по всій поверхні рівномірним шаром.
На цьому етапі приготування ви можете покласти по центру банан, до прикладу, або ж, як я, вишневий наповнювач, який ми з вами готували, або будь-що, що ви любите. А далі ось так легко формую сирний будинок або хатинку. Назву цього смаколика мені підказала підписниця Наталія. Вам привіт! Залишками начинки чи крема, називайте як забажаєте, підрівнюю верхівку і ставлю тістечко в морозилку десь на дві години для стабілізації. Приблизно через годину виймаю з морозильної камери, перевертаю і доформовую. Таким чином хатина буде мати рівну і гарну форму. Відправляю знову в морозилку. А зараз швиденько приготуємо з вами глазурь. Тут також нічого нового, це класичний рецепт. Всипаю в сотейник чотири столові ложки цукру і через сито додаю також чотири столові ложки какао. На какао раджу вам не економити, оберіть дорожчий варіант, бо від цього залежить якість вашої глазурі. Просіяне какао перемішую з цукром, таким чином в глазурі не буде жодних грудочок. Після цього вливаю чотири столові ложки молока, можливо, вам знадобиться і п'ять, все залежить від якості какао. І додаю сімдесят грамів вершкового масла, воно має бути кімнатної температури, все перемішую. І ось така густа маса має бути. Ставлю на середній вогонь і весь час помішую до розчинення цукру і масла. І ось коли на поверхні з'являться перші бульбашки, відразу знімаю з вогню. Глазур охолоджую, вона має бути ледь теплою. Все, ми з вами на фінішній прямій, тому виймаю тістечко з морозильної камери і декорую шоколадною глазур'ю з обох боків. Так як це тістечко не нове для всіх, то можливо у вас є свої рецепти і таємниці його приготування. Було б дуже чудово, якби ви поділилися з нами в коментарях. Відправляю сирну хатину в холодильник на годину і будемо куштувати. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!